Всім привіт! Цей відеоогляд буде українською нашою мовою. Тому, хто не сприймає <laughs> українську мову, той може не дивитися. Отже, тролейбус дитячий, торгівельна марка «АвтоЕксперт». Ось так у нас написано. Вони являються частиною Т К Union Group. Ну, це просто експортер іграшок з Китаю, які завозять до нас дуже багато всяких різних там і м'ячі, і іграшки, і кукли, і будь-що. От, тому «АвтоЕксперт» у них займається іграшками, такими автоіграшками, а інші там підрозділи займаються іншими іграшками. Чому огляд нашою мовою? Тому що машинка зі звуковим чіпом українською мовою. <laughs> Як не цікаво, інколи таке роблять. От, замовляють вони з Китаю українську озвучку, і тому це власна озвучена іграшка українською мовою. Ось так ось. Дивимося. Тролейбус цей пластиковий, звісно, дитячий, в двох кольорах він іде, як ви бачите, синій і оранжевий, помаранчевий, хто як хоче, так і називає. Це у нас китайська фірма. Ось вона написана. Бачите, шістсот дев'яносто вісім Zhensheng Toys. Отак от воно йде. Zhensheng Toys. Дивимося. Надписи у нас йдуть українською мовою. Тролейбус номер двадцять шість. Тут також у нас міський електротранспорт. Що тут? Назустріч пригодам, тролейбус, міський електротранспорт, Т К Union Group. Тролейбус у нас спереді. Над лобовим склом. Міський електротранспорт. Ну, взагалі, дуже класно зроблена іграшка. Пластик у нас досить такий приємний на дотик. М'якенький достатньо, тобто тролейбус не має зламатися у вас відразу. Ну, хоча, звичайно, це залежить від того, як користуватися. Кріпиться він на трьох пластикових болтиках до коробочки. І дивимося, що він у нас може. Спочатку давайте поміряємо його розміри. Так, буду вертикально я міряти довжину, якщо, ні, мабуть, камера не захватить. сорок сантиметрів його довжина. Зараз спробую показати це якось на камеру, бо довга лінійка в мене. сорок сантиметрів це з оцим дзеркалом, яке у нас виглядає наперед. Ну, отак десь сорок, тридцять дев'ять з половиною по корпусу його довжина. Ширина тролейбуса буде по колесах шість з половиною сантиметрів. І висота буде йти у нас по рогам або по штангам, як кажуть, да? дев'ять з половиною сантиметрів. Ось так. Він у нас інерційний, має інерційний механізм. Тобто у нас тут середня пара колес, вона з, з інерційним механізмом толкальної дії, штовхальної дії, правильно сказати. Ось так.
Такий у нас тролейбус-гармошка. Це, до речі, така тверда досить гума. Трішки, бачите, у нас вона згинається. Тобто, як у справжнього тролейбуса, коли він звертається. Зчіплені тролейбуси, там чи якось так воно називається, коли дві секції поєднані таким чином. Отже, із цікавого, це перший із тролейбусів, в яких є, в якого є отак от трішки, бачите, поворот, поворотні колеса. Зараз. Ось так ось воно. Ось так. Знизу видно. Зверху ми повертаємо цей механізм для повороту. Тобто вже був у мене автобус музичний, дитячий, який, в якого така сама є функція. А тепер вони роблять тролейбуси, трамваї і так далі. Такі самі. У нього відчиняються дві двері, дві пари дверей. Ось у нас раз, два, є колесчатко, за допомогою якої ми можемо крутити, зачиняти і відчиняти двері, або їх просто можна відчинити пальцями. Ну, пальцями вже не зачиниш, тому, тому що ну, немає чим, а от колещатком цим можна зачинити. Рога або штанги у нас також поворотні, ось так вони вільно обертаються на триста шістдесят градусів. Металеві трубки, на яких є, тут, тут вони пластиком з'єднані, і тут вони пластиком з'єднані. Так само і тут. Тут у нас є спеціальний паз, в який вставляються ці роги, щоб вони не бовталися. А якщо хочеться дитині покрутити їх, то тоді, звісно, можна достати звідси і покрутити. Ось. І з найцікавішого це будуть, звісно, звуки. Слухаємо. На кожній кнопочці по одній, дві, по одному, два звука і є світло у, у салоні.
Тролейбус.
Бачите, перша кнопка, перший звук – це тролейбус.
На даху стирчать дротини. Що за транспорт? Дивина. Не працює від бензину, тільки струму подавай. Тролейбус.
Два звука на першій кнопці.
На даху стирчать дротини. Що за транспорт?
Світлодіоди у нас червоні і сині в салоні світяться.
Дивина. Не працює від бензину, тільки струму подавай.
Так, перша кнопка, друга.
Вперед! В дорогу! Обережно на дорозі, машини руху стережись. Слідкуй за світлом світлофору. Сторони завжди дивись. Він пішоходам допомагає, дорожнім рухом управляє. Як червоне бачиш, стій, і ти не смій. Жовте світло, зачекай. Як зелене загорить, весело рушай.
У дорозі без зупину цілу ніч та цілу днину. Вперед, в дорогу!
Все далі повторюється. Третя кнопочка — це у нас музика. Послухаємо пісеньки.
Машинка наша, вірний друг, везе куди потрібно. З радістю на ній довкола сім'єю дружно їдьмо. Брум, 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 пі-пі-пі. За кермо сідаймо. Брум, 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 пі-пі-пі. Та пісеньку співаймо. Їдьмо, їдьмо на машинці, кермуючи руками. Обережно тиснемо внизу ножні педалі. Брум, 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 пі-пі-пі. За кермо сідаймо. Брум, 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 пі-пі-пі. Та пісеньку співаймо.
Друга пісенька. Взяли початок пісні, як з пісні Скрябіна.
Ми їдемо в машині.
Музику.
Жу, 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 жу. Заправити бензину, я шлях вам покажу. Поворот направо прямо, біля школи розворот. Тут наліво повертаймо, тут ще метрів кількасот. Не поїдуть без бензину. Жу, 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 жу. Деякі машини, я шлях вам покажу. Поворот ліворуч прямо, об'їжджаємо тут парк. Зупиніться на стоянці, нам залийте повний бак.
Так, ну що, давайте третю пісеньку послухаємо на цьому тролейбусі. Так, це друга була. Це... А ось і третя.
Якщо ми сіли за кермо, в дорогу в місто виїжджати, знати це повинен кожен, правил цих Запам'ятати. Червоне, жовте, що горить, стоїмо та зачекаймо на зелений колір чітко, за вказівкою рушаймо. На зебрі школярам дорогу бабусям ми дамо пройти. Ліміти швидкості в дорозі, паркування щоб знайти. Червоне, жовте, що горить, стоїмо та зачекаймо на зелений колір чітко, за вказівкою рушаймо.
Так, ну і все. Далі буде по кругу йти. Перша пісенька, тому слухаємо звуки, які на четвертій кнопці. А на четвертій кнопці, бачите, у нас тільки сигнал. Ось так. Ну, тобто, як на мене, досить гарно українізована, можна так сказати, <laughs> модель, озвучена нашою українською мовою. Класний звуковий український чіп. Класний розмір сорок сантиметрів, гарний пластик. Ну, звісно, що треба поводитися з любими іграшками акуратно, якщо не хочете зламати, тому що навіть і металеві легко ламають діти, це ж таке діло. Все. Дякую за перегляд. Всім гарного дня!